Всім привіт! Продовжую далі знімати відео про warthunder. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі про вихід нового відео. Так, була перерва, тепер продовжую далі грати. Добре, що прокачали повністю той танк совєтський. Чи добре сказав, совковий танк. Завтра нового відео не буде, тому що мій, в мене буде багато особистих справ. Ого, оце. А, це ж типу ті танки з івенту. Донатні танки, скажу так. В War Tanks Blitz можна було подарувати танк. І це міг танк бути в подарунок. Подарував танк, або хтось з гравців подарував донатний танк. І то було за золото. Ну, а тут закінчив. Так, тут є. Там десь ще є. На карті я бачу чітко ворожі. А, там от є, але... Ну що ж ти, сховатися треба де-небудь. Так, посіки. Я там не бачу. Не буде так тупо стояти і дивитися, як хтось типу. Йому що так само? Буде один танк знищити. Або два танки. Так. Тут я не бачу, кого можна попасти. Зараз попасти.
Так. А десь тут ще мав бути якийсь. Там, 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 там десь на карті був ворожий танк один. Ой. Я нічого не бачу. Так, чи все? Народ. Прикрийте. Бо я бачу танк ворожий. Але я його не зіб'ю. Чекайте. Фа, то ви там двох. Чи і наших підбили. Так. Дивиться на карту. Да, там десь ще танк ворожий є. О. Так, треба сюди поставити. Чи де мені стріляти? Я підбила та підбила е, цей літачок. А, давайте. О. Так, треба на карту дивитися. Я не бачу. Отут бачу, що тут десь є або. Ти дивися, чувак, я тікаю. Ну, його поняв.
Ти, ти дивишся, він хотів мене. Так, народ. Перемогу. Але я нікого не підбала. Ну, то добре. Так. Ну, добре. Думаю, це достатньо.